Любі друзі, всім привіт! Сьогодні разом приготуємо чудове, гарне та неймовірно шоколадне печиво з тріщинами. В зручну ємність викладаємо 100 г м'якого вершкового масла та 70 г цукру. Все гарно вимішуємо. Далі додаємо 2 яйця та просіюємо 50 г какао. Тепер просіюємо 150 г борошна та чайну ложку з гіркою розпушувача. У нас має вийти чудове, пластичне, м'яке тісто, яке буде трохи липнути до рук. Накриваємо його харчовою плівкою та відправляємо в холодильник приблизно на годину. Тепер з невеликих шматочків тіста робимо кульки та занурюємо з усіх сторін у цукрову пудру. Випікаємо при температурі 150-170 градусів 15-20 хвилин. Подивіться, яка неймовірна краса у нас вийшла. Печиво неймовірно смачне, м'яке, дуже шоколадне. Спробуйте його приготувати, ви залишитесь задоволені. Готується воно надзвичайно легко. Любі мої, всім бажаю міцного здоров'я, найскорішого миру, добра та Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!